Хотіли вночі переплисти річку, а сталася трагедія. У селі Чмирівка на водоймі зник двадцятиоднорічний хлопець. За інформацією Де Ес Ен Ес, рятувальники шукають його зі вчора. Про зникнення молодика повідомили його друзі, які разом з ним пливли. До пошукових робіт тіла залучені білоцерківські рятувальники та ржищівські водолази. За два дні у місті перекинулися три автівки. Як повідомила нашому телеканалу «Патрульна поліція», усі Де Те Пе з постраждалими. Одна з тих автотрощ трапилася на вулиці Заводська. За інформацією надзвичайників, зіткнулись два легковики, внаслідок чого один з них перекинувся на дах. Водія у важкому стані госпіталізували до лікарні. Інші два інциденти трапились на залізничному селищі та масиві Незалежності. За дві тисячі двадцять третій рік на Київщині один з мешканців сплатив один мільйон сто тисяч гривень податку на нерухомість. Це найбільша сума в області. Далі йдуть сімсот тридцять — сімсот двадцять тисяч гривень і менші. Відповідні дані нашому телеканалу надала податкова служба. А ось на Білоцерківщині найбільш сплачений податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, становить дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Потім сума у чотириста вісімдесят та триста тисяч. Натомість у Білій Церкві шістсот шістдесят тисяч гривень, чотириста двадцять та чотириста десять тисяч. Нагадаю, фізичні особи сплачують відповідний податок за квартиру площею понад шістдесят квадратних метрів, будинки понад сто двадцять квадратних метрів. Зазначу, що ці кошти йдуть безпосередньо до бюджету громади. Україна створила першу військову комендатуру на підконтрольних територіях Курської області, повідомив Олександр Сирський. Також він зазначив, що Зе Ес У з початку наступу на Курщині захопили вісімдесят два населені пункти, тисяча сто п'ятдесят квадратних кілометрів, пройшли тридцять п'ять кілометрів углиб Росії. У свою чергу Володимир Зеленський подякував українським військовим за стійкість та рішучі дії. А ось що думають білоцерківці про цю операцію та чи допоможе це змінити хід війни, почуймо.
Як ви ставитесь до операції в Курській області і як думаєте, чи змінить це хід війни чи ні?
Звісно, змінить позитивно. Треба їх отут вибивати і забрати ще Курську атомну станцію. Щоб було чим, щоб дали Запорізьку. І вибити кацапів геть з нашої території.
А Курська – це наша територія.
А яка ж?
Курщина.
Звісно, вони вже там і флаги наші <laughs> стоять, так що все наше.
Я думаю, що вплине. І я цього хочу, щоб вплинуло на хід війни. І щоб швидше була перемога.
Позитивно, правильно вони зробили. Перекидають вже ж е, свої війська на, на Курськ, а другі ж, а там же ж послаблюється. Я, я думаю, що, я думаю, що все буде добре, все буде Україна.
Підтримую, а чого ж не підтримую. Они захватывают наши, почему мы не можем их захватить территорию? І буде все добре.
Позитивно, якщо правильно сказати. Думаю, що так, що змінить. Якщо вони не збираються йти на переговори, то вже свою землю вони будуть міняти на нашу землю по-любому. Мінуси, що наші хлопці гибнуть. Дуже шкода молодих хлопців. Хай їм всім Бог здоров'я дає. Благодаря того, що вони там, ми всі тут живемо мирно.
Аби мати актуальну інформацію про події міста, громади та області, раджу закріпити на пристроях сторінку нашого сайту б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там щогодини з'являються свіжі новини з різних сфер, а також актуальні інтерв'ю, блоги та аналітика. Переходьте та читайте. І вже традиційно у нашому ефірі розповідаємо про населені пункти нашої громади. Сьогодні відзначають День села Скребиші. Ми вітаємо усіх, хто народився та проживає там, та бажаємо примноження досягнень, згуртованості та любові до рідного краю. Для тих, хто мало знає про це село, наведу кілька цікавих фактів з відкритих джерел. Перша згадка про оборонний вал Скребіти, від чого і пішла, очевидно, назва села, була у тисяча триста десятому році. Наразі населення Скребишів налічує орієнтовно п'ятсот п'ятдесят мешканців. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році тут на березі річки Протока знайшли скарб – сто шістдесят вісім монет, датованих сімнадцятим століттям. Серед них гроші Польщі, Литви, Швеції, Прусії та Бранденбургу. Зберігаються знахідки у Білоцерківському краєзнавчому музеї. З нагоди сторіччя Білоцерківського краєзнавчого музею відкрилась унікальна виставка «Художня Київщина двадцять двадцять чотири». На ній представлені роботи десятків авторів у різних стилях – живопис, скульптура, графіка та декоративно-ужиткове мистецтво. Як розповів один з організаторів Олександр Дмитренко, експозицію можна вважати не лише всеукраїнською, а й міжнародною, адже витвори надали художники з Австрії та Словаччини. А якщо говорити про українських митців, то вони з міст Харків, Одеса, Львів, Івано-Франківськ, Маріуполь, Полтавщина, Київщина та інші.
Зокрема, представлені роботи як відомих, так і молодих авторів: Анатолія Криволапа, Костянтина Чернявського, Віктора Ковтуна, Мирослава Саповчака тощо. Перлиною виставки стала картина, що належала родині графів Браницьких, датована сімнадцятим століттям. Побачити її та інші витвори можна до кінця вересня.
Вперше за дев'ятсот дев'яносто два роки в одній залі, саме в Білій церкві, зібралися народні художники, академіки, професори, заслужені художники, заслужені діячі мистецтв, лауреати мистецьких премій. В етикетках повністю регалії всіх художників і місця їх обітування, так сказати, вказали, і навіть рік народження. Тобто ця виставка зроблена з повагою до глядача. Тобто навіть читаючи етикетки і розглядаючи твори, глядачі можуть якомога більше впізнати. Саме в цій залі розміщується в постійній експозиції колекція західноєвропейського мистецтва. Але через відомі події і небезпеку зараз вони знаходяться в сховищі. І ми вважали, що ця зала повинна бути наповнена мистецтвом, сучасним мистецтвом. І саме сьогодні, на дуже короткий час, із запасників була піднята, і зараз вона тут експонується, перлина колекції, яка в нашому музеї, це е, полотно Герріта ван Гонгорста «Свята Цецилія», яка співає в оточенні янголів».
Після початку повномасштабного вторгнення стала ще більш актуальною тема про доступність, зокрема у контексті ветеранів, які після повернення з фронту потребують безбар'єрного середовища. Чи активно переформатовують інфраструктуру міста для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, поговоримо з заступником міського голови Олегом Усенком. Радий бачити вас у нашій студії, пане Олеже.
Доброго дня.
Мало хто знає, що у Білій Церкві діє комітет з реалізації нацстратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні та на території Білоцерківської громади. Взагалі, що це за комітет, яка його мета і як, як довго він діє у Білій Церкві?
Комітет з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору працює в міській територіальній громаді з двадцять першого року. Він був створений в грудні двадцять першого року. У двадцять четвертому році, в квітні місяці, було оновлено склад. От, з часу заснування цього комітету було проведено чотири засідання. Раз в квартал проводяться такі засідання або по вимозі когось із депутатів, із членів комітету. Ну, одним, мається на увазі, що можливо і раніше, і частіше, якщо є така необхідність. От, На сайті Білоцерківської міської ради є інформація щодо діяльності цього комітету. Даний комітет складається на сьогоднішній день з тридцяти трьох осіб, з них дев'ять представників громадських організацій і двадцять чотири представників виконавчого комітету структурних підрозділів, які безпосередньо реалізують ті завдання, які ставляться на засіданні комітету. Засідання комітету, ще раз повторюся, відбувається раз в квартал. Останнє засідання було у червні місяці. Відповідно, на ньому було дуже багато цікавих питань, які ми розглядали, і на сьогоднішній день вони вже частково реалізуються.
А що це за питання, які обговорювали питання саме в червні місяці, які вдалося, можливо, вже реалізувати, втілити ось у життя?
На цьому комітеті, на цьому засіданні комітету розглядалися питання облаштування тротуару для пішоходів на перехресті проспекту князя Володимира вздовж вулиці Павліченко до перехрестя з вулицею Шевченка. Потім було питання будівництва пониженого тротуару по вулиці Ярослава Мудрого біля будинку номер сорок два, будівництво громадської вбиральні в місті Біла Церква, парку Шевченка. Там також є проблема із доступністю іменно маломобільних груп населення. І завершення робіт по укладанню тротуарної плитки в, по бульвару княгині Ольги. Ну, там ще декілька питань було. Основне питання, мабуть, яке турбує всіх містян, це громадська вбиральня на території парку Олександрія. Так як це державне підприємство, нашого впливу там немає, але що ми надали відповідні листи на Київську обласну адміністрацію. Ось у мене є цей лист, який вже відповідь від департаменту містобудування архітектури. Цим питанням знову ж таки ми займаємося і держимо на контролі.
А скажіть, будь ласка, надходять взагалі якісь скарги від людей з інвалідністю та а, інших маломобільних груп населення до міської ради, там не облаштовані пандуси десь, або вони взагалі неправильно облаштовані, тому що ми бачимо, що підприємці, хоча їх і облаштовують ці пандуси, але десь неправильний кут нахилу, тобто туди людина на колясці не заїде. Є скарги від людей, вони звертаються до міської ради?
Ну, таких скарг масових немає. Звичайно, є такі скарги, але в основному ці скарги озвучуються тими громадськими організаціями. Вони все це контролюють і, відповідно, ми реагуємо на їхні скарги. От. Звичайно, що раніше забудова була зовсім по других правилах, зовсім іншими керувалися Д Б Нами. На сьогоднішній день все те, що будується, все те, що пропонується до будівництва, обов'язково має містобудівні умови і обмеження, які ми видаємо, обов'язково є розділ безбар'єрності.
А ось на що найчастіше скаржаться люди? Можливо, можете привести приклад? Це там, не знаю, плитка ось ця тактильна, яка прокладена у нас в центральній частині міста, і кажуть, що не вистачає в інших районах, чи погане облаштування пандусів. Є якась там така статистика?
Стосовно плитки тактильної, да, зрозуміло, що у центр міста тут найбільше людей ходить і, відповідно, це тут зроблено. На периферії ще, ну, зрозуміло, не дійшли до цього питання, але що ми над цим працюємо. Питання в тому, що і фінансування також у нас обмежене, тому все робимо те, що можемо. Будемо говорити так.
А ось це забезпечення доступності і безбар'єрності у, у Білоцерківській громаді, воно фінансується лише з нашого бюджету, тобто з Білоцерківської громади бюджету, чи можливо і, наприклад, обласний бюджет може нам допомагати у цьому? Чи можливо залучаєте там, і, може державний бюджет нам допомагати якусь там дотацію надавати?
В основному фінансування йде з місцевого бюджету. Крім того, ми е, практикуємо е, залучення інвестиційних коштів. Мається на увазі, що біля кожного підприємства, біля кожного магазину чи якогось об'єкту приватної власності ми також, ну, на наше прохання е, проводяться роботи власниками цих будівель стосовно облаштування і тих самих пандусів, і тротуарної плитки.
Тобто ви якісь листи їм надсилаєте, що вони це...
Звичайно, ми проводимо і з ними розмову, і надсилаємо листи, зустрічаємося, спілкуємося, переконуємо в необхідності таких речей. Тому працюємо.
А ось це є взагалі вимогою, наприклад, тобто вони це мають зробити точно, стовідсотково, чи це ось за бажанням підприємців робити ці пандуси, підйомники, там, щоб люди з інвалідністю чи інші маломобільні групи населення змогли зайти до них до магазину?
Коли об'єкт вже існуючий і, відповідно, безбар'єрність там не витримується, зрозуміло, що це тільки по бажанню і по нашому проханню ми просимо їх зробити ці речі. Коли будується новий об'єкт, зрозуміло, що це вже вимога, є Д Б Н, внесені зміни в двадцять першому, двадцять третьому році в Д Б Н, там є така вимога, іменно безбар'єрність. Тому нові об'єкти, які розглядаються на містобудівній раді, навіть не просто проекти, а передпроектне рішення ми обов'язково розглядаємо на містобудівній раді і звертаємо увагу всіх проєктантів, які проєктують ці об'єкти, на безбар'єрність. Якщо є якісь питання щодо безбар'єрності, ми їх обов'язково на цій містобудівній раді розглядаємо.
А наскільки, на вашу думку, взагалі Біла Церква доступна і безбар'єрна для людей з інвалідністю, маломобільних груп населення?
Ну, зрозуміло, що безбар'єрність в повному обсязі досягти не можна, тому що навіть у нас, говорячи про нашу житлову забудову, ми всі знаємо, що всі ці будинки, дев'яносто п'ять відсотків будинків будувалися в умовах ну, недотримання цієї безбар'єрності. Взагалі таких питань не виникало. Будувалося по типових проєктах, і ми зараз бачимо все те, що в тих будинках облаштувати пандус просто неможливо. Виходимо із цієї ситуації, приймаємо якісь рішення більш, можливо, не зовсім правильне, то, коли ми влаштовуємо пандус відкидний, але що все одно це якийсь рух до безбар'єрності тих жителів, тих людей, які знаходяться, живуть у цьому. Хоча б до ліфта, щоб цей пандус був. Зараз над цим працюємо також.
Ось якщо ми вже заговорили про будинки, в багатьох багатоповерхівках облаштовані укриття, і зрозуміло, що нині безпека – це найголовніше для всіх громадян, але ось коли розробляється П К Д на облаштування таких захисних споруд, чи взагалі обговорюється питання про те, щоб люди з інвалідністю або маломобільні групи населення також мали доступність до укриттів? Тому що насправді мало знаю таких місць у Білій Церкві, не можу навіть назвати, де є укриття для таких людей.
Ці укриття, зрозуміло, в основному розташовані в підвалах цих будинків. Знову ж таки, там нікуди не, не можна якийсь витримати і зробити цей пандус дуже складно. Тому над цим працюємо, в кожне укриття треба підходити окремо, але що це питання, ну, відкрите. Зрозуміло, що треба над цим ще попрацювати дуже багато.
А під час формування П К Д це якось обговорюється взагалі? Тобто, при, ну...
Звичайно, обговорюється. Коли проєктно-кошторисна документація готується, передбачаються в кожному окремому будинку окремі рішення. Тобто, звичайно, це передбачається. Але що технічно виконати все те, що хотілося б, зрозуміло, що ми не можемо в повному обсязі.
А чи є такі взагалі в нас будинки, де люди з інвалідністю, наприклад, можуть спуститися в укриття, або, можливо, установи і підприємства, де діють такі споруди?
Ну, в установах підприємствах, будемо говорити так, те, що будується, однозначно будуть там ці всі речі. Те, що не будується, те, що вже використовується як укриття, є такі будинки, де зроблені ці речі, але що, ну, ще багато-багато працювати.
А скажіть, будь ласка, ось взагалі дуже багато людей там скаржаться, можливо, що десь Біла Церква недоступна, десь, ну, тобто немає ось цієї доступності, що там можливо проїхати, пройтися людям, наприклад, з порушенням зору. Чи є плани у міста, якась певна програма, стратегія, як це робити і ось що планується, наприклад, впровадитися, можливо, впродовж наступного року, можливо, якісь плани до закінчення цього року?
На сьогодні в Білоцерківській міській раді з громадським об'єднанням «Лун місто» підписано меморандум, основною метою якого є створення міських цифрових сервісів на основі відкритих даних та сприяння розвитку безбар'єрності. Це буде розроблена мапа безбар'єрності, в яку буде надаватися інформація від структурних підрозділів виконкому міської ради, а також кожен громадянин, який має інформацію, може надати в цю мапу інформацію і показати ті об'єкти, які недоступні на сьогоднішній день до маломобільних мобільних груп. Далі ця мапа буде опрацьовуватися відповідними структурними підрозділами, і знову ж таки це все буде формуватися в програму розвитку безбар'єрності. На сьогоднішній день така програма розроблена, вона у двадцять четвертому році до кінця двадцять четвертого року закінчується. На сьогоднішній день ми збираємо ці пропозиції, тому прошу громадян, зацікавлених в цьому, надавати інформацію до Комітету безбар'єрності, яку ми потім використаємо в роботі і будемо планувати виконати цю роботу, відповідно, планувати фінансування цих робіт.
А чи є якийсь, можливо, проєкт, чи там, не знаю, облаштування чогось, що хочете зробити до кінця цього року або плануєте вже розпочати в минулому році? Тобто, можливо, це на якихось вулицях, в районах міста наших, нашого?
В програмі дуже багато питань. Ось я взяв цю програму, ось вона дуже об'ємна. Тому тут дуже багато питань, все залежить від фінансування.
Угу. Угу. А взагалі скільки на таку програму в середньому в рік, в рік поділяється?
Якщо буде...
Чи там не на рік, а на три роки вона розрахована, якщо не помиляюсь?
Ця програма була затверджена в двадцять першому році, на неї, ну, ми планували виділити сорок мільйонів. Мається на увазі, всі заходи, які передбачені цією програмою, вони мали, мали сорок мільйонів коштів.
На них мали витратити сорок мільйонів.
Да. Але зрозуміло, що таких коштів не було. Деякі пункти цієї програми реалізувалися за рахунок інших програм. Це і програма житлово-комунального господарства, тротуари і всі ці речі. Все фінансувалося за рахунок програми по департаменту житлово-комунального господарства. Тому об'єктів дуже багато і дуже є над чим працювати, говорити так.
А чи можна говорити вже ось про ту програму, яка, ну, тобто, зрозуміло, що, я так зрозумів, у двадцять четвертому році вона закінчується і будуть автоматично продовжувати, але вже з новими пропозиціями. Чи можете там передбачити, яка сума буде потрібна для реалізації з урахуванням того, що ми живемо вже е, третій рік, майже три, три роки в, у повномасштабній війні, і повертається дуже багато ветеранів, які там з порушенням зору, без кінцівок повертаються, і їм потрібно буде жити у нашому місті?
Ще раз повторюся, ми збираємо пропозиції всі ті, які запропонують маломобільні групи, інші громадяни. Поки що Вартість реалізації заходів цієї програми я назвати не можу, тому що ще поки що на стадії збору інформації. Тому після затвердження цієї програми можемо дати якусь конкретну цифру.
А ось куди, можливо, наприклад, можна звернутися білоцерківцям, там, ветеранам війни або людям з інвалідністю, якщо вони хочуть якусь пропозицію запропонувати, внести до цієї програми?
Можна безпосередньо до комітету безбар'єрності через відділ звернень можна надавати пропозиції будь-які в управління містобудування, будування архітектури.
Їх розглядають і надають відповідь людині.
Їх розглядають і далі ми розглядаємо на комітеті. От, якщо необхідно запросити цих громадян, щоб вони були присутні на, на, на засіданні комітету, ми їх будемо запрошувати.
Пане Олеже, дякую, що відповіли на всі мої питання і завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
В етері телеканалу «Еспресо» ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви». Не пропускайте наші програми, адже ми єдине медіа, яке інформує про життя громади та міста у режимі наживо щодня. Бажаю вам мирного та спокійного вечора у колі рідних і близьких.